Бестселер серед грузинів на аукціоні. То, що купляють грузини, то, що не переграти на аукціоні, коли ви граєте з Америки. Оце і ото. Це дві машини, за які, коли ви починаєте підбирати для клієнта, і ви розумієте, що ви просто не переграєте грузинів. Оце, оце і оце. Тому я всім клієнтам кажу, вигідніше їх шукати вже в Україні. Чуваки, кажу, шукайте їх в Україні, не шукайте собі пригод. Ви там за машину заплатите 15-16 за свіжий рік відносно. Ви привезете, ви впретесь в розмитнення, ви впретесь в доставку, ви почнете купляти, скуповувати ті запчастини дорогі, ви почнете це все збирати, майстрів шукати, а потім електриків, а потім якийсь, не дай Бог, глюк по гібриду, помилка, потім шукати, виправляти. Це все перевертається в 7-8 місяців життя часу. Потім це все перевертається в купа капусти, і кінечному результату ви рахуєте, а вам вийшло на тисячу менше, ніж купити вже готову машину і 7 або 8 місяців їздити. Тому RAV4 в наявності 2021, по-моєму, який тут рік? 2021 рік, 9 місяць. Підігрів керма, підігрів сидінь, автоматичне дальнє, гарний салон з голубенькою ниткою в стилі гібрида. JBL музика, чорна стеля, як бачите, люк у нас є. Саме любиме то, що люблять, хто купляє Toyota гібридну, вони полюбляють ту циферку на приборці 6,7 літриків. Тут 6,7 літра розхід по Києву. Тому якось так, класна машина, кому цікаво, пишіть, звертайтесь в особисті повідомлення, в телеграм-каналі. Там є ціна, у нас є їх декілька опублікованих, тому заходьте, підбирайте, вибирайте, що до смаку. Якось так.